Добрий вечір, дозвольте щедрувати. Щедрик щедрик, щедрівочка прилетіла ластівочка. Щастя, радості вам в дім, привітання вам усім. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла, ластівочка, сталося собі щебетати, господаря викликати. Та мамочки попотались, а я народились, Треба би весь хороший будеш, мати, мірку риши, Треба битувар весь хороший будеш, мати, мірку роши, одне гроші та полуба. Тебе зірка чорна брова щедиш ще дрік ще